Так, отже, четверте травня сьогодні. Всіх вітаю, глядачів. І покажу вам сорт Чандлер грецького горіха і які проблеми зараз в нього будуть в цьому конкретно сезоні. Так як ем, весна у нас почалась набагато раніше, неділі дві-три тому все раніше почало розквітати на чотирнадцять днів і більше, щось навіть і на місяць. Ось фацелія вже квітує, вона навіть за зиму не вимерзла падалиця, залишилась і от на місяць раніше вже дає цвітіння нам. І основна маса грецьких горіхів, місцевих сортів, які є, практично всі сорти, всі дерева вже дуже давно відцвіли. Неділі дві тому, якісь раніше, якісь дещо пізніше, але ситуація наступна. Чандлер в нас більш такий сорт, який розпускається пізніше. Зазвичай на неділі дві він от від всіх сортів відстає. І так як цвітіння всіх основних дерев уже відбулося, саме грецького горіха, а Чандлер у нас ще навіть не починає приймати пилок. Тобто тільки-тільки з'являються от зачаточки, які ще навіть не приймали пилочок. От тут. Тобто от ситуація наступна. Все відквітло. Чандлер, грубо кажучи, залишився ні з чим. На ньому сережок немає, які б могли його опилити. На сортах запилювачах також сережок немає ще, бо вони досить молоді дерева. І ось в таку ситуацію потрапляє наш Чандлер. Ось деякі тільки-тільки починають приймати пилочок, деякі паростки. І отака от ситуація по ньому. В принципі, в цьому році всі е, сорти гарно перезимували. Нормально зараз починають вегетацію. Ось тільки починається цвітіння. Там вон деревця маленькі, вони також вже пішли в розвиток, потрібно дещо їх попідчищати і попідформовувати. Так як їх в минулому році тут заглушила фацелія, були дещо певні труднощі з поливом і доглядом, тому вони трошки зачахли тут. Але постараємося в цьому сезоні їх відкормити, відростити і доглянути краще. Отака от картинка. Там далі йде рядок, але на великий жаль, його не досить добре видно якраз таки в фацелії.
Отже, що буде з Чандлером? Цікаво. Чи все ж він зав'яже щось, чи не зав'яже, тому що в минулому році ситуація була приблизно схожа з його цвітінням, але все ж плоди він зав'язав. Як буде в цьому році, ну, подивимось.